Мене звати Катерина Павлівна Богомолова. Я народилася, виросла у місті Берислав Херсонської області.
Для того, аби почути історії переселенців, які нині живуть у Житомирі, у міській бібліотеці імені Василя Земляка організували живу бібліотеку.
Живими книгами стануть п'ять людей, які приїхали до міста Житомира, які вже в ньому оселилися, і вони поділяться своїм досвідом. На цій зустрічі будуть не тільки внутрішньо переміщені особи, тут будуть представники нашої територіальної громади міста Житомира і представники влади, які з іншого боку подивляться на цих людей. Всі внутрішньо переміщені особи сьогодні стануть книгами.
Ой, це історія дуже. Це книга, яку можна писати нитками горя, страждань, бо дев'ять місяців ми були в окупації. Дев'ять місяців ми з ними не, не то що спілкувалися, ми бачили цю навалу і це страхіття.
Рік тому сімдесятисемирічну Катерину Богомолову разом із чоловіком вісімдесятиоднорічним Олександром американські волонтери евакуювали з правого берега Дніпра.
Рішення було виїжджати від відчаю, бо над нами летіли вже снаряди, кулі, ракети. Ну, це, це жах. Ми два місяці жили в підвалі. Без світла, без газу, без, ну, без нічого.
Катерина розповіла, що понад сорок років працювала у сфері торгівлі, а її чоловік, майстер спорту з боксу, тренував дорослих і дітей. Подружжя мало свій магазин одягу. Коли російські військові почали заходити до їх крамниці, Катерина каже, що пішла на хитрощі.
Ми навчились, як їх обманювати. Як він малий, я казала, в мене тільки здорове. А як він здоровий, я казала, в мене тільки залишилось мале. Я їм не продала ні одної речі. І не взяла, і коли мене заставляли переходити на російський патент, переходити на російський, я закрила магазин і роздала всі речі свої, роздала нашим людям.
Катерина розповідає, як окупанти приходили з обшуками до їх будинку.
Вони поставили на двох кварталах машини, щоб ніхто... І в кожний дім заходять з автоматами, з масками, от грязні, вонючі, якісь такі нездалі. І першим, з першою справою вони питають, оружие, бандери є?
Катерина згадує, як росіянин вкрав її електрочайник.
Чайник зняв, зняв, вилив воду, бо там було трошки води, і пішов. А елемент від чайника, від якого накривається, він залишає.
Жінка говорить, що приїхали до Житомира, бо тут живе їх онука Марія, яку подружжя виховувала як доньку після смерті невістки. Жінка розповідає, що два роки вчить українську мову і вже пише вірші українською.
Я, на, я почала вчити українську мову з перших днів війни. Я дуже віруюча людина. Я ходила до російської церкви. Але з перших днів війни все, що зв'язано з Росією, мені стало Неприємний.
Катерина говорить, що від пережитого стресу відчула потребу писати дописи на різні теми у соціальних мережах.
От вчора я написала про одну нашу дівчинку з Херсона, як вона часом сумує. Потім у моєї онуки є два коти. Це коти бойові. Чоловік привіз її з Бахмута, цих двох котів, одного, потім другого. Я оповідь написала.
Жінка розповіла, що у Житомирі їх родині затишно, а найціннішим є гарне ставлення містян.
Люди нам допомагали всі, просто чужі. Можна говорити багато прикладів, як за тебе заплатили в трамваї, давали нас все. Як просто знали, що ми з Херсона витягуємо, давала мені двісті гривень. Я кажу, та не треба, я не хочу, ну візьміть, будь ласка.
Катерина говорить, що незважаючи на те, що втратила будинок та покинула рідне місто, вона продовжує жити із відчуттям любові.
Я хочу людям просто сказати, що чим більше доброти, а Бог – це любов, і чим більше любові, тим більше краще нам буде жити.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.